Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 16 квітня, 782-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора від росіян була невеличка атака іранськими дронами «Камікадзе», 9 штук по стандартному маршруту через південь, центр на Хмельниччину. Хлопці з ППО чудово відпрацювали і 9 з 9 дронів збили. Ніяких прильотів немає і уламками наче теж нічого не пошкоджено. В Одеській області збиттів не було, дрони пролітали північ області. Ну і зараз все як завжди. Тепла погода, майже літо. А в сусідній Миколаївщині під час дронової атаки збили один дрон. І також на Миколаївщині, як завжди, обстріли в районі Очакова. На щастя, там знову без жертв. На Херсонщині після російських обстрілів загиблих немає, але є знову травмовані цивільні. Троє людей травмовані. І росіяни знову били по критичній інфраструктурі на Херсонщині. Щось давно ніяке російське корито в Чорному морі не тонуло. Може, сьогодні буде цей день? Чи знову якийсь російський літак впаде? Будемо чекати на гарні новини.